Вітаємо вас на каналі Brain RV. Відгадай країну за 5 секунд. Скільки прапорів з 50 ти впізнаєш? Почнемо. Якої країни це прапор? Це прапор Норвегії. Якої країни це прапор? Це прапор Польщі. Якої країни це прапор? Це прапор Німеччини. Якої країни це прапор? Це прапор Франції. Якої країни це прапор? Це прапор Італії. Якої країни це прапор? Це прапор Іспанії. Якої країни це прапор? Це прапор Великої Британії. Якої країни це прапор? Це прапор Сполучених Штатів. Якої країни це прапор? Це прапор Японії. Якої країни це прапор? Це прапор Китаю. Якої країни це прапор? Це прапор В'єтнаму. Якої країни це прапор? Це прапор Південної Кореї. Якої країни це прапор? Це прапор Бразилії. Якої країни це прапор? Це прапор Аргентини. Якої країни це прапор? Це прапор Мексики. Якої країни це прапор? Це прапор Австралії. Якої країни це прапор? Це прапор Нової Зеландії. Якої країни це прапор? Це прапор Туреччини. Якої країни це прапор?
Це прапор Греції. Якої країни це прапор? Це прапор Чехії. Якої країни це прапор? Це прапор Сербії. Якої країни це прапор? Це прапор Угорщини. Якої країни це прапор? Це прапор Румунії. Якої країни це прапор? Це прапор Канади. Якої країни це прапор? Це прапор Бельгії. Постав лайк і підпишись, щоб не пропустити наступну вікторину. Якої країни це прапор? Це прапор Австрії. Якої країни це прапор? Це прапор Латвії. Якої країни це прапор? Це прапор Литви. Якої країни це прапор? Це прапор Естонії. Якої країни це прапор? Це прапор Грузії. Якої країни це прапор? Це прапор Вірменії. Якої країни це прапор? Це прапор Азербайджану. Якої країни це прапор? Це прапор Словаччини. Якої країни це прапор? Це прапор Болгарії. Якої країни це прапор? Це прапор Албанії. Якої країни це прапор? Це прапор Кіпру. Якої країни це прапор? Це прапор Ірландії. Якої країни це прапор?
Це прапор Ізраїлю. Якої країни це прапор? Це прапор Бангладешу. Якої країни це прапор? Це прапор Пакистану. Якої країни це прапор? Це прапор Ірану. Якої країни це прапор? Це прапор Афганістану. Якої країни це прапор? Це прапор Північної Кореї. Якої країни це прапор? Це прапор Саудівської Аравії. Якої країни це прапор? Це прапор Єгипту. Якої країни це прапор? Це прапор Ємену. Якої країни це прапор? Це прапор Зімбабве. Якої країни це прапор? Це прапор Буркіна-Фасо. Якої країни це прапор? Це прапор Ботсвани. Якої країни це прапор? Це прапор Брунею. Скільки правильних відповідей в тебе? Напиши в коментарях і не забудь підписатися, щоб не пропускати нові вікторини. Дякую за перегляд.